Мир, друзі! А чи задумувались ви коли-небудь про вік нашої землі? Нашій планеті 6 тисяч років. Про це говорить Біблія, і це доказує наука. Наприклад, магнітне поле Землі. Його заміряли на протязі 130 років. Вчені виявили, що за 100 років магнітне поле Землі зменшилось на 5%. Тобто через 1000 років магнітне поле Землі зменшиться вдвоє, і воно не зможе захищати нашу планету від агресивного космосу. Також 5 тисяч років тому, 6 тисяч років тому магнітне поле Землі було таким, при якому можна було жити. А мільйони років тому магнітне поле було настільки сильним, що могло розплавити нашу планету Земля. Тому Біблія доказує молодість Землі, і наука це підтверджує. Підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб жити в реальності, щоб не пропустити вічність. Будьте благословенні!